Володимир Зеленський водночас є популістом, а з другого боку неймовірним жлобом, якому просто шкода розлучатись з виділеними на популізм ними ж грошима. Ця ж історія сталася із виділеною для українців тисячею, яка б ні сіло, ні впало, мала б задобрити ставлення українців до свого гаранта. Як виявляється, навіть модернізовану гречку він не здатен нормально роздати людям, а декому з українців доведеться цю гречку, серіч тисячку від Вови, невдовзі віддати. Можливо, навіть дістати із власного шлунку не до кінця перетравлені крупинки. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, і сьогодні ми знову говоримо про цю сумнозвісну Вовину тисячу. Бо чим далі, тим більше неприємних деталей про неї спливає, що змушує задуматись над адекватністю української влади. Те, що роздача цієї тисячі дуже схожа на передвиборчу технологію, про це вже багато говорилось, однак теперішня влада навіть не здатна втілити в життя власний популізм, бо чимраз далі з'являються нові проблеми з її роздачею. Принаймні, апофеозом стала заява генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського про те, що, отримавши цю тисячу на пошті, ви зможете її витратити лише у цьому ж таки відділенні Укрпошти, наприклад, на передплату газет. Такі умови, а не те, щоб не було на що витратити. Ну, або на комунальні послуги, або ж купити продукти харчування, якими торгує те саме відділення Укрпошти. Те, що асортимент товарів в Укрпошті, м'яко кажучи, бідний, а ціни конкретно захмарні, це вже інше питання. Бо ж, отримавши цю тисячу готівкою на руки, пенсіонер міг би хоча б відправитись на своєрідний шопінг у пошуку найкращих цін на товари і принаймні знайти трохи дешевші продукти, аніж пропонує Укрпошта. Принаймні на кілограм-два гречки було б більше.
Далі з'ясувалась ще одна цікавезна деталь. Оформити тисячу на пошті зможуть не всі пенсіонери, а лише ті, які живуть у містах та більших селах. Якщо поштове відділення розташовано у невеликому селі, де немає сталого інтернету, <clears throat> чи є лише пересувне відділення Укрпошти, то вони так само не зможуть оформити цю тисячку. Також до числа тих, хто не зможе отримати тисячу від Зеленського, належать українці, які постійно мешкають за кордоном. Більше того, прем'єр Денис Шмигаль заявив, що якщо вони оформлять якимось чином цю тисячу, то згодом їм доведеться повернути її назад. А якщо людина фактично живе на дві країни і їздить туди-сюди, ну, є в неї якась така потреба, чи це саме та категорія, якій, власне, і доведеться повертати кошти? Ні, я розумію, що ця тисяча нікого не порятує та не вирішить питання життя і смерті українців від відсутності коштів. Але ж, у принципі, ну, всі ж рівні, і мешканці маленьких сіл, і ті українці, які живуть за кордоном. Ще один важливий момент. Друга за ліком Вовина тисяча – дуже старий винахід Юлії Тимошенко, який згодом повторювався усіма наступними президентами без огляду на їхню політичну орієнтацію. Отже, першу її запровадила у 2008 році прем'єрка Юлія Тимошенко при курсі долара 5 гривень. Потім приводом до її запровадження стала компенсація знецінених вкладів у Сбербанку Совєтського Союзу. Це саме повторив у 2012 році Віктор Янукович при курсі долара 8,1 за долар. Привід був той самий – компенсація знецінених вкладів у Сбербанку Совєтського Союзу. Наступну компенсацію з мінімальною пенсією вирішив виплатити Петро Порошенко. Тож вона отримала назву у Петіна тисяча у 2019 році. Додаткові 2410 гривень, що еквівалентно двом виплатам по 1205 гривень у березні та квітні. Ну, нагадаємо, що це вже йшлося при завершенні терміну Петра Порошенка. Однак найбільше до цих роздач грошей вдавався Володимир Зеленський. Перший раз у 2021 році президент Володимир Зеленський оголосив про виплату тисячі гривень громадянам, які пройшли повний курс вакцинації від COVID-19. Але якщо всі попередні виплати мали певний формальний привід, наприклад, вакцинацію від COVID-19, то теперішня, власне кажучи, такого приводу і немає. Гроші роздають буквально всім підряд. Бо, знову ж таки, відмова у виплаті тисячі гривень тим українцям, які живуть за кордоном, ну, даруйте, але це не аргумент, тому що всі рівні. Тим більше, що за кордоном вони здебільшого опинились, ну, не з власної волі. І що буде, якщо, скажімо, людина повернеться з-за кордону в Україну, ну, на деякий час, там, наприклад, на місяць. Ну, може вона приділити годину часу для отримання цієї тисячі, ну і ще півгодини на її витрачання. Чи, наприклад, якщо людина живе у невеликому селі чи хуторі, адже навіть виїхати до найближчого містечка, ну, для неї може бути проблемою. Плюс часом, ну, немалі витрати на дорогу, ну, якщо там ходить який-небудь автобус, ну, або проситися до когось із знайомих, щоб підвіз машиною туди і назад. Ну, принаймні, витрати на дорогу, ну, це не менше сотні гривень. Ну, якщо автобусом їхати, і питання, задля чого? Задля Вовиної тисячі, яку ти витратиш, не виходячи з того ж таки відділення Укрпошти. Популізм Зеленського, він також є доволі жлобський. І навіть оцю тисячу він не готовий нормально роздати людям. До речі, от якщо оцінювати по настроях людей, ну я от, до речі, задав це питання своїм глядачам, і більша частина, ну, принаймні моїх глядачів, сказали, що більше половини. Так, а якщо точніше бути, 72% моїх глядачів заявили, що вони відмовляться від цієї тисячі навіть за умови, що вони мають право її отримати і лише 11% готові, планують її отримати або ж вже отримали. Ну, тобто популярності Вовина тисяча явно немає. Ну, ще 9% ну, не визначилися стосовно того, чи будуть вони її отримувати, чи ні. Ось такі справи. Підписуйтеся на мій канал, і все буде Україна. Дякую.